Я певен, що ключове питання, а саме питання гарантій, дієвих гарантій України, врешті-решт отримало дуже конкретний опис і позиція, яку сформувала Україна разом зі своїми партнерами європейськими, наразі і є основною позицією, яка вже обговорюється у форматі трансатлантичного такого альянсу. Тому, звичайно ж, в першу чергу дякуємо нашим європейським партнерам за те, що так багато зусиль докладають до того, аби Україна отримала, врешті-решт, ті гарантії безпеки, про які ми просимо. Дякуємо, звичайно ж, президенту Трампу, адміністрації президента Трампа за організацію цієї зустрічі і за ті чіткі меседжі, які прозвучали, що Україна не залишається сама на, на, сам на сам з агресором і що дієві гарантії безпеки буде надано і буде забезпечено.